Вітаю, друзі, на своєму каналі Етно Екопарк. Сьогодні моя розповідь, як би стать, щоб не було видно мене, це про трави. Я знаю, що це відео набере найменшу кількість переглядів по тій простій причині, що трави в нас не є настільки популярними в садах і в душах наших квітководів, квіткоманів, як я хотіла б. Я сама не так давно перелистувала ось повз, проходила повз, вірніше, тих відео, де говорилось про трави. Не цікаві вони мені були. Так, ми любимо, ось, наприклад, смолка. Ну, краса ж, так. Ну і ось такі листочки, просто зелененькі. Це куничник. Це куничник Карл Форестер, який теж скоро буде квітувати. Але сьогодні вже з запізненням, бо, ну, час такий <laughs> весняний. Але я хочу сьогодні поговорити про трави, які квітують весною. Деякі квітували ранньою весною. Вже сніг з землі, і вони показали свої квіточки. Так, Рудік уже тут. Це я сьогодні знімаю друге відео за ранок. Ще піду по півоніях третє знімати. Ну, звичайно, виставляти я буду в порядку черги. Але що тут так гарно в мене цвіте? І рис цибульковий. <laughs> Ой. Бачу тільки бур'яни. Тому я зараз. <laughs> Про що я? Про те, що я знімаю відео і Рудік ходить. То була на городі, Рудік біля мене, тепер я прийшла у парк, Рудік знову біля мене. Так, давайте, друзі, зараз поговоримо про трави, які квітують ранньою весною. Вірніше, не ранньою весною, а весною і влітку. Бо багато ще тільки-тільки починають відходити від землі. А деякі вже радують. Ну, найперша, хто в мене зацвів у саду, так, вибачайте, друзі, за відра, тому що іде дощ, господі, сніг. Що це сьогодні дійсно зі мною? Іде дощ і вимушена накривати ось ці дорогоцінні свої кактуси відрами. Так, де це, де це, де це ти? А, ось вона. Це ожика. Да всі тебе бачать, всі тебе бачать, всі тебе люблять. Зайчик маленький. Так, ожика рівнинна. Друзі, вона найперша зацвіла в моєму саду з усіх трав. От вона була найпершою. Вже вона трішечки, в кактус лізла. Вже вона трішечки лягла, бо дощі, знову ж кажу, а так вона стояла. Вона, бачите, зараз вона така вже коричнева, а то була зелененька, дуже гарнесенька. Малесенька така вона, дуже маленька, сама, мабуть, найменша, яка є в моїй колекції. Але ну, улюблена. От вона мені подобається, я її тут посадила в рокарії і любуюсь. Буду ділити, перецвіте, буде сприятлива погода, буду ділити і підстрижу. Ось зараз вона ще трішечки полежить на кактусах, а потім я її підстрижу. Ожика рівнинна, сама маленька серед всіх злакових, вірніше, декоративних трав. Тому що, друзі, злакові трави і декоративні трави — це різні. Це різні трави. <laughs> Тому що, наприклад, осоки, вони не відносяться до злакових трав. Так, далі, ну так будемо йти. Вибачте, де що не так, бо робочі моменти. Зараз тільки ти робиш, що сапаєш. Так, і полиш, ну і саджаєш. Так, далі це сеслерія, друзі, блакитна. Ну, сеслерія голуба на неї кажуть. Так, вона цвіте теж дуже рано, але ці кущики я ділила, тому вони зараз без квітів. Але майте на увазі, сеслерія блакитна цвіте теж дуже рано. Так, далі. Келерія. Це все, друзі, маленькі кущики, тому що там щось розсаджувала, там щось пересаджувала. І вони, ну, маленькі. Рудік, ну дай я зніму відео. Іди до тата, там він в хаті. Так, дивіться, келерія, Рудік. Келерія теж блакитна. Це дуже цікавий злак. В нього і листочки цікавенькі, і ось самі колосочки. Знову ж сонце, я не бачу, що я знімаю. Але, ну, цікавий, дійсно цікавий. Мені вона дуже подобається. Я чомусь на неї не звертала раніше увагу, а ось зараз це, ну, красунька. Знову ж багато колосочків зараз лежить, тому що був дощ, велика була, просто не дощ, а злива була, і багато що поклало, навіть високі злаки. Так, це дворічка, і пані Леся сказала її назву. Я забула, не записала, ну, знайду в переписці, то підпишу обов'язково. Ще раз кажу, це дворічка. Я ж довго шукала назву, знайшла сама пані Леся її, бо до цього вона не знала, як її звати. Так, келерія.
Далі йдемо. Сеслерія. <laughs> Келерія, сеслерія. Так. Йдемо, куди ми йдемо? Бор. Бор варієгатний, не вірніше, жовтолисний. Ось бор. Але він, друзі, Рудік. Але він, друзі, в мене і не живе, і не пропадає. Ну, пустив ось таку китичку і два листочки. Кущик був набагато кращий, як я отримала, ніж як він є. Тому ну, він трошки вибагливий. Як говорила мені Анжела, що вона його три рази заводила і три рази він пропадав. Тому, ну, будемо берегти, будемо бачити, що це. Є ще така травичка, як Тимофіївка, але вона в мене пропала. Мені її Оля прислала, і вона пропала. Ну, можливо, оце вона відходить, а можливо, і бур'ян. Ну, сподіваюся, що вона, але Оля пообіцяла, що ще відправить, як буде наступна посилка з рослинами, то ось цю Тимофіївку Оля відправить. Дуже цікава, я дивилась її у неї в саду, рання, цікава. І саме основне, що в основному, друзі, ось ці злаки, декоративні трави, які квітують весною, вони десь в середині літа стають недекоративними. Деякі просто жовкнуть, деякі стають сухими, і треба обрізати. Наприклад, хто? Ну, зараз підемо, я покажу, хто саме, про кого йде мова. Ну, от, наприклад, райграс, да, бульбоносний. Він зацвіте, потім стає взагалі недекоративний, його потрібно буде обрізати. Так само лисохвіст луговий, який я вам покажу, який зараз, ну, просто самий-самий кращий в саду. Так, тепер знову ж осока Грея. Друзі, ну це ж, ну, як булава наша, да, українська. Це новинка моя. Я не так давно її придбала і сподіваюся на гарний великий кущ, тому що вона, ну, дійсно, ну, дуже гарна. Ну і навіть вона ось дала мені одну квіточку, осока Грея. Далі осока, вона теж рання, мені вона теж прийшла разом з Греєм. Це осока. Ой. Зараз я скажу, друзі. Тут в мене написано Evergold. Evergold, ось бачите.
Evergold. Вона прийшла ось обрізана і були ось такі в неї китички. Потім китички засохли і почала обрізана осока теж сохнуть. Але бачу, ось щось викидає. Сподіваюся, що все буде з нею добре, тому що вона красунька. Так, це Evergold. Осока. Ідемо далі. Так, вівсяниця, вибачте, тормознулась. Вівсяниця Sunrise. В мене єдиний кущик. Бачите, яка вона? Ну, можу сказати, що це просто красунька. От просто, якщо ви десь її бачите, то замовляйте без мови. По-перше, вона маленька, вічно зелена, акуратненька і має ось такі кінчики рожеві чи червоні. І самі ось теж вони такі з рожевинкою чи з червонинкою, її ось колосочки. Я побоялась її ділити, тому що я кажу, що я тільки той рік її купила, але треба подивитися, у кого я замовляла, і для бордюру купити ще декілька штучок. Ну, хочу сказати, що вона не така дешева, ну, щоб <laughs> робити таке задоволення. Мені здається, там щось гривень було 60 чи що, тому багато не купиш. Але вона гарна. Була у П9, малесенька-малесенька, гарненько перезимувала. І ось вона така красунечка. Дуже гарна, от просто дуже-дуже раджу її. Вівсяниця Sunrise. Ну, ось райграс бульбоносний. Я про нього говорила, уже він, бачите, втрачає декоративність. Тому його ось десь в червні, мабуть, вже потрібно обстригти, оболванить, як кажуть. І він пустить знову при сприятливій погодній умові, тому що якщо буде посуха, то він не дуже хоче теж відростати. Він не пропаде, але ну, такий, він не дуже декоративний. Ну, має право на життя, так, бо він гарнесенький, невибагливий. Ну, має бути в садах, але є в нього така неприємна властивість. Ось, бачите? Тому я його буду стригти, а так ось листочки гарнесенькі. І мені здається, от на мою думку, так як я спостерігала за ним, бо він в мене давно, то його треба час від часу розсаджувати, тому що старі кущі саме ось так і оголяють свої ножки, оголюють свої ножки і стають ось такими непривабливими, ніби кубелечко пташинки всередині. А так як в мене він ще на жирній землі, чорноземі, то взагалі ось так він себе показує. Тому на піску, на бідній землі він виглядає набагато краще. Тому він саме для таких ґрунтів.
Так, вівсець вічно зелений. Ну, по-перше, це статна культура в саду. Він високий, він, ну, сам він не настільки високий, а ось його китички доволі так високо підіймаються. Ось бачите, яка краса. Я його теж люблю. Він, як я вже сказала, вічно зелений, але на весну він стає таким, знаєте, ніби пожухлим. Такі багато дуже коричневих листків, жовтих коричневих листків всередині. Тому його потрібно вичесувати. Я це роблю рукою. Ось залажу так, і бачите, ще не все. Тому що він втрачає, ну, старе листя, ось це він втрачає і, вибачте, і обростає новим, тому потрібно його чистити. Так як часу не вистачає, раз почистила, а він потім знову почав сипатись, тому трішки він такий неакуратний. Ну, ось такі китички в нього. Прекрасна, ну просто чудова рослина. Мені він подобається і я його раджу. Ось. Серед тих, хто квітує весною, він, мабуть, самий великий. Мабуть, можливо, ще є інші. І я збираю, я в процесі, тому що я теж не так давно стала ось цією травоманкою. Так, далі осока Грея. Бачите, вона цікава, вона вже теж квітує. Старі кущі, ну ось і молоді кущики, ось так вона квітує, бачите, цікаво. Вона втрачає старе листя сухе і його потрібно обрізати. Так як мені не було часу до неї підходити взагалі, то я її не обрізала і тому ось вона така неакуратненька. Ну, щоб ви мали на увазі, що є рослини, трави, які взагалі їх не потрібно чіпати, вони самі відростають, десь дівається старе листя, незрозуміло де, і йде новесеньке, все гарно, все, ну, просто чудово, безпроблемні трави. А є такі ось, як наприклад, вівсеці, оце потрібно чистити, і ось цю осоку потрібно, мароу, потрібно обрізати ось старе сухе листя. Не обіцяю, <laughs> що я його обріжу, обросте нове і все буде, так думаю, добре, тому що інтересно, цікава цибулинка. Сама цибулинка, ось ще зверху якийсь пупсик і буде другий поверх цибульки. Цікаво. Так, ну ми зараз про трави. Ну ось теж мароу, бачите? Теж мароу, її китички. Безпроблемно. Оце єдине, я кажу, що потрібно обрізати старе листя. Показала, як вона зараз виглядає з необрізаним листям. Негарно.
Наступна осока Блю Зінгер. Агресивна. Друзі, агресор ще той. Посадите, не знатимете, що з нею робити. Тому, хто в мене її купував, я її продавала, я попереджала, що таке може бути, і хто в мене її купував, то майте на увазі, обов'язково обмежувач. Я планувала її пересадити ось в сад злаків, трав, але ну, не встигла я виробити цю площу, тому вона залишилась на старому місці, і вона, боюсь, що за сезон заглушить все, що можна. Але подивіться ось на ці китиці, подивіться на ці колосочки, подивіться на це листя блакитне. От з нею якраз і не потрібно, бур'ян обов'язково, от з нею якраз і не потрібно ні обрізки, нічогісінько. Де вона діває ось це старе листя, я не знаю. Але вона виглядає завжди декоративно. Ось подивіться. Завжди декоративно. І зараз так цвіте. Красуня, просто красуня. Так, осока Голд. Ну, вона теж, я десь бачила китичку, вона теж повинна цвісти. Ну, поки що не цвіте. Так, далі, куди ми йдемо? Далі. А, ну це ще міскантус, це ще не те. Так, ще ж якісь трави в мене були. Зараз підемо дивитися. Бриза, друзі. Бриза теж ранній злак. Я цей рік її поділила, тому в мене великих кущів немає, але коли великі-великі кущі, то дуже гарно виглядає. Прекрасна рослинка. І ось саме бриза, ну, з усіх рослин, бриза на осінь в мене буде в пропозиції. Я її раджу, кажу, що вона росте на полях десь, ну не в нашому районі, знаєте. О, красунька, от просто красунька. Бризу люблю і, ну, вважаю, що вона потрібна для розбавлення цієї весняної літньої фарб цих весняно-літніх. Ось бриза потрібна. Щось не наводиться. Ось, бачите, яка вона гарнесенька. Потім вона жовтіє. Ну і теж, я б сказала, частково втрачає декоративність. І на кінець я прийшла, ой, вибачаюсь, хочу умоститись, щоб вам показати гарно. На кінець я прийшла до відкриття цього сезону. Це лисохвіст луговий. Так, там є така, знаєте, зарозумна назва цієї рослини. Колись, можливо, знайду і скажу вам, але навіщо забивати голову всякою, <laughs> вибачте, дурнею? Ні, ну це не дурня, тому що є назва і її потрібно знати. Але ну, не все можна це знати і не все можна вкласти в голову, тим більше голова вже не молода. Тому я кажу так, як більш простіше, це луговик.
Лисохвіст луговий. Друзі, це, ну, подивіться на ось, не знаю, чи на сонці, подивіться на ці листочки. Вони варієгатні, вони жовто-зелені. Ось такі колосочки, друзі. Дивіться, які колосочки. Зараз вони вже ось, бачите? Так розколосилася. Ось вона. Що я показую? Ось. Настільки чудова рослина, ніби вона повзе. Не знаю, я купила два кущики той рік, розсадила, то можу сказати, що не дуже вони так гарно і пішли в ріст. Цей кущик був не розсаджений у трьохлітровому горщику. І як бачите, ну, я б не сказала. Єдине, є недолік цієї травички є. Це в тому, що вона жухне. Вона десь в середині літа стає, ну, дуже непривабливою, настільки непривабливою, що нема на що дивитися. Але от за цю весняну красу, я думаю, можна пробачити. Рекомендують її просто обрізати, і до осені вона теж наростає. Я так і зроблю, бо поки я її не переносила у основний сад злаків, ну, я на неї боюсь навіть дихати. <laughs> Настільки вона мені подобається, настільки я закохана. Я взагалі люблю варієгатні рослини всі. А тут ось така краса ще і ранньою, ну не ранньою, а весною, тому що для злаків це пора рання. Ну, ось така краса. Я думаю, вам теж вона сподобається. Ну, що ж зробиш, коли я в екрані? Зараз так перейду. Ось, бачите, яка вона красунька. Ну, це взагалі. Це була розсаджена. Ось теж пустила колосочки. І ось теж розсаджена, і ось розсаджена. Ця зацвіла сама перша. Що скрізь я. Зацвіла сама перша. Ось такі чотири кущики. Ну, як зрозуміло, на продаж її не буде в цьому році, тому що мені потрібно поділитися з дівчатками цією красою. Ну і будемо розсаджувати. Так, вибачте, не переключаюся. Ой, так. З висоти, з висоти, з висоти я, друзі, влізла у цей, так сказати би, водойом, водойму цю, а тут ще й вода є. <laughs> То я намочилась. Так, друзі, це жито багаторічне або житняк. Дивіться, яка краса. Просто неймовірна. Я довго думала, купувати, не купувати його.
І це була вже пізня осінь, мабуть, листопад місяць, і я все-таки купила 4 кущика, один не прийнявся. Я не уявляла, яка це краса. А зараз, друзі, я хочу його багато, треба шукати, у кого я купила. І хочу... Я купила, здається, 4 кущики за 100 гривень. Невелика це була ціна. Ну, але і кущики ось, бачите, ось такий наріс. Він геть маленький ось наріс, бачите? Це єдиний ось такий більш-менш гарний. Але я бачу, ну, здається, це ж ось воно розростається. Що можу сказати? Краса, друзі, краса. Де побачите, раджу. Теж на продаж мене поки його не буде. Ну, мені просто цікаво, будемо спостерігати, що буде далі. Мені здається, воно повинно жовтіти, можливо, насіватися. Ну, це знову був у нас ось, бачите, воно стояло, дуже гарно стояло, але була злива, і воно трішки не втрималося. Ну, мені здається, що воно все-таки розпадається. Потрібно чи підв'язка, чи фіксувати якимись іншими рослинами, щоб воно трималось всередині. Здається, все. Ну, ще є ось вівсяниця сиза. У мене молоденькі кущики, тому вони не цвітуть, але в цю пору вона теж цвіте. Вівсяниця сиза. Можливо, щось пропустила, когось пропустила, бо я не записувала, а так з голови, що в мене є, то ось така, друзі, краса. Краса, краса. Ну, ось цей житняк, це відкриття. І житняк, і лисохвіст луговий, це моє відкриття. І, ну, скажу так, що я в захваті від них. Ось такі, друзі, трави. Далі буде, тому що я в пошуку, шукаю, шукаю. До речі, я ось знайшла буквально вчора. Це аваланж, куничник аваланж. Я його шукала так довго. Є різні, а от саме аваланжу ніде не могла знайти. Він дуже схожий на овердам, там є різниця. Ну, одним словом, коли я придбаю, а я в надійної людини її купую, тому коли я придбаю, то я покажу різницю. Чи варто їх двох заводити, чи і достатньо одного. Все, друзі, гарного всім дня, всіх люблю, обнімаю. Дивіться це відео, можливо, я зможу достукатись до ваших сердець і закохати вас у трави. Тому що для мене це була Анжела Скульниченко. І важко говорити, бо вже нема цього саду. Ну, людина є, звичайно, а нема саду. Це Меркулова Оксана, сад, Меркулов сад. Ось там дійсно, там злаки, там оце і сад злаків у неї зроблений був. Ну, недороблений, тому що вона виїхала. Але ось ці люди стали якби <laughs> провідниками, моїми провідниками у світ злакових рослин. Все, друзі. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Кохайтесь в злаках. Вони того варті.